Виконуємо номер 2.13 із підручника «Геометрія 8» та номер 6.13 із підручника «Математика 8. Інтегрований курс». Автор підручників Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2025 рік. Усно. Які помилки допущено в зображенні паралелограма на малюнках 2.15-2.17? У підручнику «Математика» номери малюнків будуть інші. На першому малюнку у нас зображено паралелограм і продемонстровано, що у нього кути 50 градусів і 45 градусів. Але ми знаємо властивість паралелограма, що протилежні сторони попарно паралельні. Тоді у нас проведена січна і кути 50 і 45 градусів – це внутрішні різносторонні кути при паралельних прямих і січній. Ми знаємо, що якщо прямі паралельні, то внутрішні різносторонні кути мають бути рівні, а у нас 50 і 45. Тому тут допущена помилка в зображенні градусних мір кутів. Далі наступний другий малюнок. Ми знаємо властивість паралелограма, що паралелограма діагоналі перетинаються і точкою перетину діляться пополам. Як бачимо, у нас 5 і 4. Має бути або 4 і 4, або 5 і 5. Точка перетину ділить діагоналі пополам. І на третьому малюнку ми знаємо властивість паралелограма, що у паралелограма протилежні кути рівні. У нас 60 і 60, 130, 130. Кути рівні. Але ще одна властивість паралелограма – сума сусідніх кутів має бути 180 градусів. А якщо ми додамо 130 і 60, то ми отримаємо 190 градусів. Отже, порушення властивості паралелограма. Ну, а тепер це все запишемо. На першому малюнку малюнок 1, в дужках запишу 2.15, протилежні сторони паралелограма паралельні, попарно паралельні. Тоді внутрішні різносторонні кути Кути мають бути рівні. Малюнок другий. 2 крапочка у нас 16. У паралелограма діагоналі точкою перетину діляться пополам. І малюнок третій, 2.17, малюнок третій. У паралелограма сума сусідніх кутів 180 градусів. Ми записали, які помилки допущено в зображенні паралелограму на малюнках. Номер 2.13 із підручника «Геометрія 8» та 6.13 з підручника «Математика 8» виконано.